І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні ми знаходимося в Сколівських Бескидах. Прекрасні, пречудові осінні ліси. Прекрасна, пречудова погода, мінус три градуси на полянах. Все позамерзало, але я знаю, що в такі часи, коли починає опадати листя з бука і берези, розпочинається рай букових грибів. Сьогодні ми в Сколівських Бескидах, в околицях Ямельниці. Важкелезний підйом під морозом три кілометри дав свій результат. Вийшли ми вже близько дев'ятої ранку і декілька хвилин блукання показують свої результати. Всі сегменти ялових простих лісів смерекових показали абсолютну відсутність грибочків. Але я знаю одно єдине, що в такі часи треба шукати місце, де основним деревом для створення мікоризи являється бук. Тобто ми збираємо шукати букові білі гриби. Будь ласка, ось вам перший такий маленький малючок. Вони тут ростуть гарно, поодиноко, але тим не менше вони є. Піднімаємось трішки вище. Ой, піднімаємось вище, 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 вище. Тут у мене була невеличка сімейка. Бачите, от раз, який чудовий бамбула. Цей явно міцний і здоровий. Будь ласка, у нас тут ще один. Ось. Маєш чотири штучки надпрекрасні і надчудові. Яка основна наша сьогодні мета? Оглядати виключно букові ліси або сегменти лісів, де є бук основним деревом, але ще може проростати береза, ялиця, смерека. Бурівники. Тут дуже важкі місця, важкодоступні, важкопрохідні. Треба дуже багато йти. Я вже зірвався сьогодні, за білим поліз зірвався в урвище, проїхався на дупі трохи, благо все обійшлося спокійно і гарно. Трохи дупа болить, ну ладно, то менше з тим. Ось. Так, тут моя, моє друге відеречко. Що у нас тут? Рюкзачок, корзинка вище мого напарника, він десь там блукає. А тут у нас ще одна цікавинка. Оце цікавинка. Оце цікавинка. А, ще один такий молоденький малючок. Бачите?
Так. Це, скажімо так, годинка блукань. Поки що мої перші результати. За годинку грибів небагато. Вони, скажімо так, поодинокі, але тим не менше вони ростуть. Попадаються ще козарики, підберезники і дуже-дуже непогані моховички. Ну, маршрутів у мене тут безліч, місць у мене тут багато. До вечора, до години п'ятої, ще дуже далеко. Отож, мандрівка хіба розпочинається, і розпочалась вона непогано. Я оглянув ялові ліси, в ялових так забіг трішки, там повна пустка. Але як тільки десь попадається поміж них бук, відразу, відразу, відразу ситуація стає набагато кращою. Тому, хто знає якісь місця з буковими лісами, пробуйте. Скоро почне спадати місяць. І я думаю, під кінець наступного тижня ситуація буде трішки приємніша. Ну, навіть обіцяють трішки потепління. І я думаю, що грибочки ще будуть. Будь ласка, тут у мене чудовий моховичок. Ось такий міцненький, тугенький. Ходиш, ходиш, заглядаєш. Вони дуже гарно маскуються. Малючків тут практично не побачиш. Можна попасти тільки тоді, коли, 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 коли воно вилізе щось велике. Тоді старий, стаєш на чотири і починаєш руками обережно і акуратно все прощупувати. Схилів тут таких безліч. Десь тут ходить ведмедиця з ведмежатами, але країна Грибландія хоче грибів. І прийдеться ведмедям з ними мені, зі мною ділитися. Ну, якось так приблизно. Ой, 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 ой. Глянем, звідки я тільки що виліз. Тут така скала, прірва вище є. Я по тій скалі поїхав аж десь аж туди во. І то так поїхав по, по повній програмі. І що мене знов сюди тяне? А знаєте, що мене сюди тяне? Тому що тут полюбляють на тих схилах, на тих урвищах сидіти такі білі кавалки. Ага, ти думав, ти від мене сховаєшся. Та ні. Так, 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 так. Надійся, жди, надійся, що ти від мене сховаєшся. Головне, щоб я туди не пішов ще раз. Треба бути дуже акуратним І дуже, бачите, абсолютний буковий білий гриб. А, з жовтим піднебіннячком. І ще у мене сьогодні є бажання надзвичайно велике оглянути ще один сегмент, де є сосна. Там можуть бути червоні королівські вишневі боровики. Так, ну що, туди ми більше лізти не будемо, бо ну його в баню. Я тільки що звідтам ледве виліз. Добре, що все обійшлося, що нема печальки, ноги не болять і можна ще щось буде шукати. Блін. Так, добренько, добренько, добренько. Ну, приблизно все якось так. Все якось так чудово-причудово. Фу, іду я все то збирати, іду я все то впорядковувати. Ось, уже майже повне відерце. Там кошик мого напарника. Ось так. Чудові, прекрасні буково-березові ліси. Буково-ялові, буково-соснові, круті схили, надзвичайно приємна погода. Мандрівка обіцяє бути вражаючою і незабутньою. Всім миру і щастя, всього найкращого. Слідкуйте за каналом. Думаю, цього року сезон ще підкине не одну цікаву несподіванку. Всім добра, до побачення.